Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості каналу. Карта дня на 13 лютого 2025 року по всіх знаках зодіака. Овни. Для вас карта четвірка пентаклів. У вас все гарно та стабільно. Всі заплановані плани ви обов'язково втілите в реальність. Також ця карта говорить і про якісь незначні фінансові надходження, але вони дуже допоможуть вирішити певні питання, які непокоїли. Ще ця карта говорить про можливість серйозних змін у вашому житті, які ви постійно відхиляєте через якусь боязнь, через якийсь страх щось втратити, що щось може піти не так. Обдумайте, і, можливо, ви просто боїтесь даремно. Можуть, звичайно, бути певні зміни негативні, але ж не всі вони негативні, тому варто хоча б роздивитися цю пропозицію. Тельці. Для тельців вісімка мечів. Вісімка мечів говорить про самообмеження, про невпевненість в собі, про нерішучість, про сумніви в тому, що ви робите і чи ви займаєтеся вірною справою. Ця карта говорить про те, що не вдасться десь, можливо, поїхати, десь втілити в реальність певні ваші плани. Ви ці самі обмеження самі собі створюєте, самі себе заганяєте в глухий кут через свою зневіру. Повірте в себе, і все вдасться. Зможете розігнати всі оці, розірвати всі оці пута, і все у вас вдасться тоді. Близнюки. У близнюків двійка пентаклів. Двійка пентаклів – це певні сумніви, невпевненість в певних своїх діях. А ще ця карта говорить про те, що ви хаотично намагаєтесь зробити все. І те беретесь, не завершили роботу, за щось нове беретесь, через що може бути певний хаос та певні невдачі. Можуть бути якісь невеликі фінансові надходження. І взагалі ця карта говорить про повільне, але впевнене просування вперед. Робіть усе поступово, не поспішайте, не валіть все в кучу, і все тоді вдасться. Звичайно, не всі справи ви зможете реалізувати, як планували, але значну частину ви все ж таки реалізуєте. Раки. Для раків вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів говорить про те, що ви, знаєте, це активна робота, робота над можливими помилками, робота, в якій ви будете увагу найменшим деталям приділяти. Також ця карта вказує на можливість навчання, навчитись чомусь новому і досить корисному для вас. Ще ця карта говорить про те, що ви будете займатися улюбленою справою. Порада вам, знаєте, просто займайтесь тим, що ви любите, наполегливо, без всяких сумнівів, тоді у вас все вдасться, вас очікуватиме і винагорода, і стабільність, і впевненість в наступному дні. Просто займайтеся тим, що до душі.
І приділяйте увагу деталям. Леви. Для левів відлюдник. Вам варто розраховувати тільки на себе та на свої сили. Ні від кого не очікуйте допомоги. Просто самі все зробили і результат вас тоді задовольнить. Але і не варто закриватися від інших людей. Просто переробили свої справи, і якщо хтось вас десь зве на прогулянку і тому подібне, то не відмовляйтеся, а потрошечки спілкуйтеся з людьми. А ще відлюдник, він радить вам не звертати увагу на думки інших. Ті, хто намагаються влізти своїми порадами і тому подібне, де ви їх не просите. Не беріть, знаєте, це близько до уваги. Ви робіть те, що знаєте саме ви. І бажано просто нікому не розповідати про свої плани, щоб не було певних заздрощів і щоб їм вам ніхто не зірвав. Діви. У дів трійка жезлів. Ну, ви доб'єтеся успіху, досягнете успіху завдяки своїй наполегливій праці. Багато будете працювати, але ваша праця дасть гарні плоди і в майбутньому на вас очікує досить перспективний результат. І пам'ятайте, що які б проблеми не виникали на вашому шляху, їх можна вирішити. Дивіться, не робіть якихось імпульсивних рішень, не приймайте, імпульсивних дій не робіть. І просто довіртесь своєму досвіду і своїм знанням. Терези. Для терезів десятка жезлів. Занадто багато справ та обов'язків ви на себе звалили. Вам потрібний відпочинок, просто набратися сили та енергії, зібратися з думками. Ще ця карта говорить про те, що неможливо переробити всю роботу, не заробите всіх грошей, розподіліть обов'язки, пам'ятайте, що це не так складно робити, як вам казалося. Також карта радить вам не тягнути не просто роботу фізичну, а й от емоційному плані вам потрібна також розгрузка. А можливо, навіть підтримка близьких. Скорпіони. Скорпіонів туз пентаклів. Ну, на вас нові перспективи, нові можливості, якісь нові пропозиції, досить гарна перспективна робота, яка дасть результат. Звичайно, буде багато складнощів на вашому шляху, але не все так легко, як би нам казалося. Всім багато чого, знаєте, Є перспективи, є можливості, але дуже часто ми їх просто втрачаємо через свою невпевненість та свою нерішучість. Не втрачайте тих перспектив, які виникають на вашому шляху. Вдача з вами, і вас все вдасться, якщо ви проявите наполегливість та сміливість. Стрільці. У стрільців семірка пентаклів. Вам доведеться гарненько попрацювати, прикласти максимум зусиль для того, щоб ваша праця дала плоди, дала результат. Попрацюйте, наберіться терпіння, не поспішайте, не прискорюйте події, і ви обов'язково отримаєте результат. Да, день такий буде складнуватий, в якому потрібно багатенько попрацювати, але ви з часом отримаєте результат, який вас задовольнить. Не на всі 100%, але ви будете все ж таки задоволені. Козироги. В козироги вісімка мечів. Вісімка мечів – це невпевненість в собі, це самообмеження. Це не просто невпевненість в своїх діях, це якісь безпідставні страхи, які постійно вас непокоять. Також ця карта говорить про те, що просто не вистачатиме сили, енергії, як фізично, так і в емоційному плані буде досить-досить складно. Знаєте, можливо, навіть трошки депресивний стан. Також уникайте хвороб, тому що дуже часто із-за саме нашого нестабільного емоційного плану можуть виникнути певні якісь захворювання, та навіть просто може розболітися голова. Тому будьте в усьому обережні. І пам'ятайте, що проблеми можна вирішити, якщо ви будете впевнені в собі і будете йти сміливо до своїх цілей. Водолії. Для водоліїв четвірка жезлів. На вас очікує гарний результат, можливо, підготовка до свята, можливо, саме якесь свято, в якому ви будете приймати активну участь, можливо, просто для вас будуть якийсь сюрприз готувати. Також ця карта говорить про завершення якоїсь важливої справи та початок досить важливішої для вас роботи, проекта і тому подібного, який дасть не просто результат, а задоволення та нові перспективи. Рибки. В рибок теж четвірка жезлів. Ваші шляхи будуть перетинатися з водоліями. День гарний, перспективний, можливі подарунки, можливе свято. День наскільки радісно і принесе вам перспективи, що емоції такі будуть переповнювати, скажімо, вас. Тому вперед, усе вдасться, ви потішите себе, вас потішать гарними новинами та приємними сюрпризами. Бажаю всім гарного дня, всім гарних новин та миру. Дякую вам за лайки, коментарі та підписки. До побачення!